Слава Україні! Триває 1114 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 138 бойових зіткнень. На Харківському напрямку українські воїни відбили 2 атаки противника у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку за добу відбулось 8 атак російських окупантів у районах населених пунктів Петропавлівка, Степова Новоселівка та Загризове. На Лиманському напрямку ворог атакував 7 разів. Намагався просунутися вперед поблизу населених пунктів Мирне, Колодязі та Греківка. На Сіверському напрямку українські воїни відбили 9 атак противника у районах Верхньокам'янського, Білогорівки та Івано-Дар'ївки. На Краматорському напрямку відбулось одне бойове зіткнення у районі Часового Яру. На Торецькому напрямку українські воїни відбили 19 атак неподалік Торецька, Леонідівки, Дружби та Озерянівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 45 атак російських окупантів у районах населених пунктів Водяне Друге, Єлизаветівка, Новоторецьке, Промінь, Даченське, Новоукраїнка, Шевченко, Котлине, Удачне, Новоолександрівка, Надіївка та Андріївка. На Новопавлівському напрямку ворог 10 разів атакував поблизу населених пунктів Костянтинопіль, Розлив та Бурлацьке. На Гуляйпільському напрямку українські воїни зупинили 8 спроб російських окупантів просунутись уперед поблизу населених пунктів Привільне та Новодарівка. На Оріхівському напрямку Сили оборони України успішно відбили 6 ворожих атак у районах П'ятихаток, Кам'янського та в напрямку Новоандріївки. Триває операція Сил оборони України у Курській області. За минулу добу українські воїни відбили 17 атак російських військ. Крім цього, російські терористи завдали 29 авіаційних ударів із застосуванням 33 керованих авіаційних бомб, а також здійснили 334 артилерійські обстріли, зокрема 12 із реактивних систем залпового вогню по території Курської області. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 2 ракетних удари із застосуванням 3 ракет та 98 авіаційних ударів, скинувши 150 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили близько 5 тисяч обстрілів, 147 із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України 2283 дрони «Камікадзе». За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 14 районів зосередження озброєння та військової техніки та 2 артилерійські засоби російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1200 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 1 танк, 2 бойові броньовані машини, 19 артилерійських систем, 71 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 81 автомобіль російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!